Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо питання, що якщо ви повертаєтесь на територію України, однак є певні борги, які залишились за кордоном. По-перше, хотів би зазначити, що якщо ви маєте певні штрафи або певну заборгованість, то і не маєте реєстрацію за кордоном, то фактично поліція або ті правоохоронні органи будуть здійснювати все, аби ви при винесенні постанови або протоколу сплатили цей штраф. Є певні нюанси, певні випадки, можливо, коли ви рухаєтесь транспортним засобом і буде зафіксовано, що ви перевищили швидкість і маєте штраф, або, можливо, певні дії ви вчинили, і вам буде виписано штраф, або будете мати певну заборгованість, і ви все ж таки пересікли територію країни. Однак, якщо все ж таки ви вирішили виїхати за межі території країни і у вас є певна заборгованість в тій чи іншій країні, що можуть вчинити правоохоронні органи? По-перше, вони взагалі можуть вас не пустити. По-друге, саме на кордоні зобов'язати вас здійснити всі платежі, і це буде не єдиний штраф, а ще й додаткові санкції фінансові. А по-третє, вас взагалі можуть арештувати і відправити до суду для того, щоб вчинити певний запобіжний захід, можливо, навіть і арешт, для того, щоб ви сплатили і відшкодували всі витрати, які були понесені тією чи іншою державою. І як підсумок, хотів би зазначити, по-перше, дотримуйтесь чинного законодавства. Однак, якщо у вас виникли певні фінансові боргові зобов'язання, намагайтесь їх вирішити до того, як покидаєте ту чи іншу територію країни, до якої ви в подальшому все ж таки, але будете повертатися.